Добрий день, шановні любителі шахів! Продовжуємо вивчати творчість чемпіонів світу з шахів, і сьогодні мова піде про вісімнадцятого чемпіона світу індійця Доммараджу Гукеша. Він народився двадцять дев'ятого травня дві тисячі шостого року в місті Ченнаї, рідному місті п'ятнадцятого чемпіона світу Вішванатана Ананда. Родина Гукеша тісно пов'язана з медициною. Батько – хірург-отоларинголог, мати – мікробіолог. Майбутній чемпіон світу навчився грати в шахи у сім років, досить пізно у порівнянні з іншими шаховими вундеркіндами. Відбулося це під час занять у школі, де шахи були одним з факультативів. Після того, як до Гукеша прийшли перші успіхи, батьки найняли для сина досвідченого тренера, і з дев'яти років почалися професійні заняття шахами. Як і інші видатні шахісти сучасності, Доммараджу Гукеш здобув багато перемог у дитячих шахах. У дві тисячі п'ятнадцятому році він став переможцем чемпіонату Азії серед школярів у віці до дев'яти років, а у дві тисячі вісімнадцятому став чемпіоном світу до дванадцяти років. У тому ж дві тисячі вісімнадцятому році Гукеш перетнув рейтинговий бар'єр у дві тисячі чотириста пунктів, і йому було присвоєно звання міжнародного майстра. Гукешу на той момент було одинадцять років, дев'ять місяців та дев'ять днів. Почалася гонка за гросмейстерським титулом. Гукеш мав реальні шанси побити дійсний тоді рекорд Сергія Карякіна та стати наймолодшим гросмейстером в історії шахів. Але в останній партії міжнародного турніру в іспанському Сіджесі юний індієць не зміг перемогти, і для здобуття останнього бала міжнародного гросмейстера Гукешу не вистачило півочка. Але невдачу в гонитві за цим рекордом Гукеш сприйняв спокійно. Він продовжив роботу і виконав норму гросмейстера в дві тисячі дев'ятнадцятому році у віці дванадцяти років, семи місяців та сімнадцяти днів, відставши від досягнення Карякіна всього на сімнадцять днів. Далі світ охопила пандемія коронавірусу, і шахові змагання повністю перейшли в онлайн. Гукеш продовжував наполегливо працювати і після зняття карантину почав швидко набирати рейтинг. Спочатку перетнув позначку дві тисячі шістсот, а згодом дві тисячі сімсот і стрімко увійшов до списку найсильніших юніорів планети. Доммараджу Гукеш став справжньою сенсацією Всесвітньої шахової олімпіади дві тисячі двадцять другого року, місцем проведення якої стало його рідне місто Ченнаї. Очолюючи молодіжну збірну Індії, Гукеш у перших восьми турах набрав вісім очок.
У кінцевому підсумку індійський вундеркінд набрав дев'ять очок з одинадцяти, заробив золоту медаль на першій дошці, а його молода команда посіла третє місце у загальному заліку, випередивши дорослу збірну Індії. У серпні дві тисячі двадцять третього року Доммараджу Гукеш підкорив нову рейтингову позначку, ставши наймолодшим гравцем, який досяг рейтингу дві тисячі сімсот п'ятдесят пунктів. Цим Гукеш випередив Віші Ананда, який протягом тридцяти семи років був найсильнішим шахістом Індії. Стрімкий стрибок у рейтингу та численні турнірні успіхи дозволили Гукешу відібратися у черговий турнір претендентів, який пройшов влітку дві тисячі двадцять четвертого року в канадському місті Торонто. Перед початком змагання Гукеш вважався одним з аутсайдерів, але впевненою та потужною грою індієць спростував усі попередні прогнози. У підсумку Гукеш набрав дев'ять очок у чотирнадцяти турах, на півочка випередивши фаворитів того змагання Накамуру, Каруану та Непомнящого. Наступна шахова олімпіада, яка пройшла у вересні дві тисячі двадцять четвертого року у Будапешті, стала справжнім тріумфом індійських збірних. Жіноча та чоловіча команди завоювали перші місця у своїх турнірах, а Гукеш вже у статусі претендента на світову першість знову виграв золото за найкращий результат на першій дошці, цього разу вже у складі головної команди своєї країни. Матч за шахову корону між чинним чемпіоном світу китайцем Дін Ліженем та претендентом індійцем Доммараджу Гукешем пройшов у Сінгапурі з двадцять п'ятого листопада по дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На тлі невиразної гри та нестабільного психологічного стану Дін Ліженя фаворитом вважався саме індійський гросмейстер, і перебіг матчу це підтвердив. З рахунком сім з половиною на шість з половиною очок Доммараджу Гукеш переміг і у віці вісімнадцяти років став вісімнадцятим чемпіоном світу. Досягши максимальних висот у шаховому спорті, новоспечений чемпіон світу не збирається відпочивати. Доммараджу Гукеш дуже молодий, у нього багато енергії та планів на майбутнє. У якості прикладу творчості чемпіона світу Доммараджу Гукеша ми, шановні глядачі, розглянемо його красиву партію, зіграну у восьмому турі традиційного оупен-турніру в Катарі. Цей поєдинок було зіграно у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Доммараджу Гукеш грав білими, а його суперником був нідерландський гросмейстер грузинського походження Роббі Кевлішвілі. Отже, де чотири зіграв Гукеш, у відповідь кінь еф шість, слон еф чотири.
Е шість, Е три, С п'ять, кінь Ф три і слон Е сім. Створилася одна з позицій модної нині лондонської системи. Білі тут зазвичай обирають один з трьох ходів – С три, кінь Б Д два або Аш три. Але доммараджу Гукеш несподівано для суперника просуває пішака на аш чотири і демонструє дебютну новинку вже на п'ятому ході. Звісно, в сучасних шахах раннім просуванням пішака на аш чотири вже нікого не здивуєш. Ідея цього ходу полягає, звісно, не лише у звільненні поля аш два для слона, але й у можливості атаки на королівському фланзі. Роббі Кевлішвілі грає бе шість, білі ставлять коня на це три, створюючи дві неприємні загрози – кінь бе п'ять і де чотири де п'ять. Чорні міняються на де чотири, білі забирають конем, два нулі грає Кевлішвілі. Мабуть, найсильнішим продовженням за білих було ферзь еф три з нападом на туру, а після де п'ять три нулі, далі же чотири і атака білих на королівському фланзі дуже сильна. Але Гукеш поспішає створити конкретні загрози. Ставить одного з коней на бе п'ять, маючи на увазі хід кінь це сім, чорні захищаються ходом кінь е вісім, і тут можна було відразу зіграти кінь де шість. Однак цей хід давав білим лише мінімальну перевагу. Тому, прагнучи досягти максимуму, ферзь еф три грає Гукеш і після кінь це шість робить довгу рокіровку. Чорні грають слон бе сім, білі ставлять пішака на аш п'ять. Тут можна було просунути пішака на де шість, начебто не пускаючи білу фігуру на це поле. Але після аш шість же шість виявляється, що білі можуть забрати пішака, тимчасово жертвуючи фігуру. Після слон де шість, кінь де шість, кінь б'є де шість, білі роблять фантастичний хід слон а шість, нападаючи на слона бе сім. Ну, звісно, якщо забрати на а шість, то взяття на це шість, і білі фігуру відіграють. Слон бе сім забираємо, чорні б'ють на же два, відіграючи пішака, але в цьому випадку поєдинок переходив до дуже сприятливого для білих ендшпілю. Вони грають тура же чотири і не віддають чорним вертикаль Д. А пішак аш шість – це дуже серйозна проблема для чорних. Він обмежує чорного короля, фіксуючи при цьому чорного пішака на аш сім. Тут у білих перевага. Та Кевлішвілі вирішив зіграти а шість, щоб з'ясувати наміри білого коня. Той, звісно, пішов на де шість, відбувся розмін коней, і тут чорним можна було просто зіграти аш шість, гальмуючи білого пішака.
Але Кевлішвілі намагається дати своїм фігурам на королівському фланзі більше простору і просуває пішака на еф п'ять. Це не помилка, але все ж таки пішак еф п'ять далеко просунутий, і в майбутньому білі можуть його використати як зачіпку для відкриття вертикалей на королівському фланзі. Після ферзь жэ три з загрозою слон це сім чорні зіграли бе п'ять, далі розмін на е сім, і на це сім заходить білий ферзь, нападаючи на слона. Тут можна було зіграти де п'ять, спроба активного захисту. Щоправда, цей ендшпіль після взяття на е сім і кінь е два, далі перевід коня на одне з чорних полів де чотири, еф шість або же три давав білим мінімальну перевагу в ендшпілі. Та чорні вирішили зіграти слон це вісім. Ось так захистилися від загрози взяття слона та побиття пішака де сім. Це пасивне продовження, адже фігура стає на початкову позицію. Білі ж навпаки намагаються грати якомога активніше. же чотири. Гукеш тимчасово жертвує пішака, щоб відкрити вертикаль Ж. бе чотири грають чорні, проганяючи коня, забирають на же чотири, ферзь же три, де п'ять і слон е два. Білі хочуть забрати пішака слоном, і це їм врешті-решт вдається зробити. Після тура бе вісім, тура аш же один, слон де сім, взяття на же чотири, чорні прибирають короля на аш вісім. Рано чи пізно цей хід треба було зробити. Білі ж грають король бе один, і на дошці створилася критична позиція цієї цікавої партії. Відчувається, що тиск Доммараджу Гукеша на свого суперника збільшується з кожним ходом. Але поки що у чорних немає серйозних проблем. Вони все ж таки могли зіграти аш сім, аш шість, гальмуючи білого пішака, і у білих тут лише мінімальна перевага. Але Кевлішвілі помиляється. Він робить хід кінь а сім. Мабуть, сподівається зіграти кінь бе п'ять, а далі кінь а три або кінь це три, відкрити вертикаль Б і почати свою атаку на ферзовому фланзі. Та суперник не врахував фактор часу. У білих вже все готово для красивої комбінації, яку Гукеш починає ходом кінь це п'ять. Він нападає на слона де сім, пішака а шість. Якщо просунути його на а п'ять, то після розміну на де сім простий хід слон б'є е шість з мотивами відволікання ферзя від поля же сім. Якщо забрати слона, буде мат, а якщо просто відійти, то втрачається ще один пішак на де п'ять, і білі виграють. Тому Кевлішвілі вирішив все ж таки забрати коня, і після очевидного удару слон е шість захистив слона і пішака ходом ферзь е сім. І тут білі нарешті, як то кажуть, прорізали чорні поля на королівському фланзі суперника, граючи аш шість. Виявляється, що стандартне же шість тут не працює.
Шах, ферзь еф шість, розмін, білі забирають слона, після взяття на еф два б'ють на де п'ять і отримують дуже сприятливий ендшпіль. У них вже зайвий пішак, до того ж кінь а сім значно слабше білого слона, та й чорний король теж слабкий. У білих великі шанси на перемогу. Тому Кевлішвілі вирішив все ж таки забрати пішака аш шість. Але доммараджу Гукеш дає шах ферзь е п'ять і після перекриття ферзь еф шість вирішальний, хоча й нескладний удар тура жэ вісім. Після цього ходу чорні здалися, адже вони втрачають ферзя і врешті-решт отримують мат. Після тура б'є жэ вісім взяття, перекриття, білі можуть не бити слона, а зіграти тура жэ один. Після тура б жэ вісім б'ємо на жэ вісім і мат неминучий. Ось така цікава партія. Доммараджу Гукеш продемонстрував дебютну новинку, і його генеральний план, атака на королівському фланзі, спрацював на всі сто відсотків. Якщо це відео вам, шановні глядачі, сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!